Столиця Колумбії Богота цього тижня починає нормувати воду, щоб пом'якшити наслідки посухи. Природне лихо посилилося ще більше через феномен Ель-Ніньо. Мер міста каже, що ситуація критична.
Y con un mes de marzo que se agravó, que se preveía que el mes de marzo iba a tener lluvias en la última semana y que la tendencia en los embalses iba a cambiar en la última semana.
У березні становище погіршилося. В останній тиждень місяця ми чекали на дощ, завдяки якому рівень води у водосховищах піднявся би, але цього не сталося.
Eso no ocurrió en la última semana de marzo, tuvimos un marzo de los más secos,
Березень у нас був одним із найпосушливіших місяців в історії.
Обмеження стосуватиметься й 11 муніципалітетів, що біля столиці. Загалом це зачепить понад 9 мільйонів осіб. Зі слів мера, три водосховища, які становлять водну систему Чингаза, забезпечують 70% потреб Боготи у воді. Зараз вони заповнені менш ніж на 17%. Це найнижчий рівень за 40 років.
que iba a ser el más bajo en los últimos 20 años, y ya estamos por debajo del 2025, que era aún, o tenemos una proyección aún más baja que el
Рівень води зараз нижчий за прогнози на 2025 рік, згідно з якими води мало стати ще менше, ніж 2024-го.
Вплив феномена Ель-Ніньо відчули в Колумбії наприкінці 2023 року. Він приніс високі температури та посухи, які призвели до лісових пожеж у всій країні. Через нього також у всіх водоймах країни рівень води впав до найнижчого за десятиліття.